Сучасна історія не має білих плям. Ба більше, навіть коли певну інформацію намагаються приховати, завжди знайдеться випадковий свідок, який щось бачив чи зафільмував. Нині, маючи один лише смартфон, творцем хроніки подій може бути будь-хто. За бажання ви можете бути і журналістом, і оператором. Маючи канал у Ютубі чи навіть просто популярний аккаунт у соцмережах, ви легко можете створити те, що називають засобом масової інформації. Однак таких творців цифрового контенту є багато. Знов-таки, навіть класичні ЗМІ іноді вдаються до публікацій певних новин від імені неназваних джерел. І думаю, не варто пояснювати, що такими неназваними джерелами можуть бути як реальні свідки подій, так і співробітники спеціальних служб, яким з певних причин треба закинути в інфополе ту чи іншу інформацію. Кажучи просто, відрізнити правду від брехні чи маніпуляції складно. Саме тому інформація від офіційних джерел і досі своєї актуальності не втрачає. Однак, зважаючи на перенасиченість медіаринку, просто публікувати перевірені новини вже недостатньо. У гонитві за увагою глядача і правду нині треба загортати у привабливу обгортку. Хай як цинічно це не звучить, навіть про війну нині треба розповідати цікаво. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційних YouTube-ресурсів. Розповідати про війну цікаво. Це вишукувати нестандартних персонажів, висвітлювати різноманітні теми і публікувати ексклюзивну інформацію. В умовах війни гонитва за ексклюзивом може зашкодити безпеці операцій, а от цікавих персонажів якраз безліч. Боєць 60-ї бригади на псевдо «Людожер» відрізняється не лише своєю кремезною статурою, але й надзвичайною харизмою та почуттям гумору. Його фізична сила і мужність викликають повагу серед побратимів, а невичерпний оптимізм і здатність знайти привід для сміху навіть у найважчих ситуаціях роблять його душею колективу. Отже, «Людожер», 60-та окрема механізована інгулецька бригада, офіційний YouTube канал.
Одразу хлопці вирішили мене назвати Манюня. Я говорю, та ні, говорю, Манюню не треба. Ну, вирішили так. Так воно і залишилося з 22-го року. Навіть бивший Полковник колись їдучи, проїжджаючи ворота, боже, ти на нього глянь, він такий, як ніби людину з'їв, та каже, в нього такий позивний є. <laughs> Певно, одна із курйозних ситуацій з москалями. Був там момент, да, там вивели, попросився в туалет, там вивели його, він там зробив свою справу. Дай паперу. Йому дають он туалетний папір. Да що ти мені даєш? Дай мені газету. Так, ну от, було й таке. З побратимами ми вже не перший рік знайомі, то вже якось протерті один до одного. Так, знаємо, де в кого є які таракани, як то кажеться. Ну, притираємось. Це як те ж саме подружжя. І все. А в роботі, ну, в роботі теж є якісь негаразди, але то все, ну, знову таки, то все притирається, то все обробляється, робиться, відтачується і все, і про те забувається.
Для сучасної російсько-української війни характерно те, що на полі бою застосовують озброєння, вироблене буквально в трьох різних століттях. У цих словах немає ні помилки, ні жарту. До прикладу, кулемет Максима чи гвинтівка Мосіна справді були придумані ще в 19 столітті, тоді як FPV-дрони представляють 21 століття. Але незважаючи на рік розробки того чи іншого зразка, його ефективність все одно визначає людина, яка цією зброєю чи обладнанням керує. І особливим мистецтвом є вміння поєднати простоту і надійність обладнання старої школи з можливостями, які дають сучасні технології. Гаубиця Л-119 не є ані надсучасною, ані високотехнологічною. Проте саме її простота і надійність дуже цінуються у війську. На офіційній сторінці 77-ї аеромобільної бригади вийшло свіже відео про роботу артилеристів.
Постріл! З цими, що ми працюємо, це гармата М119. Ну, по сравненню з радянськими зразками, ну, ця набагато краще. Ну, перевага в неї в тому, що вона легша сама по собі, навіть от тієї Д-30 набагато легша, мобільніша, менше людей треба, щоб з нею працювати. Менша техніка, не так палиться, проще, ну, легше замаскирувати. Ну, по точності, ну, дуже часто потрібно два снаряди, щоб пристрілятися повністю. А іноді навіть з першого, часто з першого попадає прямо в ціль. Постріл! Нравиться, як скидають відео, як там бахкає. <laughs> Дуже сильно.
Передати здобутий досвід, навчити, пояснити, повести людей за собою і перемогти. Головний сержант взводу бригади «Червона калина» на позивний «Лев» з 2021 року був на строковій службі. А після початку повномасштабної війни підписав контракт та приєднався до батальйону оперативного призначення. Перший бойовий досвід він здобув на південному напрямку. За час повномасштабного вторгнення Лев брав участь у різних операціях, утримував позиції, штурмував, тричі був поранений, але щоразу після відновлення повертався до своїх людей. Бо Лев знає, навіщо він на війні і що тут потрібно робити. Вірогідно, в майбутньому людину в окопі частково зможуть замінити дрони та автоматизовані системи, але станом на зараз лише та земля є вашою, яку утримає ваш піхотинець. Офіційна сторінка 14-ї бригади Нацгвардії України «Червона калина». Рекомендую.
Мій позивний Лев, посада головний сержант взводу. У 21-му році прийшов на строкову службу в нашу частину і так і лишився. Підписав контракт і залишився в частині. І перевестись в оперативний батальйон. Перевівся і через 5 днів я вже оказався в дуже цікавому місці, саме на позиціях. З'явилася задача, я, в принципі, був готовий, бо я сам цього хотів. Ми вийшли на позиції, позиція була, передова, перша до ворога. Пробули ми там 6 днів, в принципі, вони пробували щось там нас трошки штурмувати, але нічого не виходило. І це був один з моїх перших досвідів. В принципі, все пройшло нормально, простояли 6 днів і, в принципі, справили задачу і потім змінилося. Рухалися і піхотою, і працювала БМП по нас, але, в принципі, безуспішно. Більша проблема з важкими видами озброєння, міномети, ствольна артилерія, а дрони є теж, звичайно, проблема, але мені здається, було тяжче з тим.
Сказав дружині, що поїхав на роботу, а сам пішов до війська. Наступне відео розповідає про головного сержанта взводу технічного забезпечення 46-ї бригади на псевдо «Камаз». На відміну від героя попереднього сюжету, Велику війну він зустрів у статусі цивільної особи, але довго сидіти вдома не зміг. На тепер його бойовий шлях вражає. Це історія про те, як зустріч з товаришем круто змінила долю. Про штурми, про прямі влучання ворожих снарядів у бліндаж, про те, як воно – 3 доби бути безвісти зниклим, добу лежати на мінному полі в марині від втрати крові і після того вийти до своїх. І тут доречною буде пряма цитата: що міг зробити, зробив, щоб вважати себе чоловіком і захисником країни. Не треба боятися робити цю роботу. Коли ми всі разом робитимемо спільну справу, нам буде легше гнати звідси цього клятого ворога.
Я старався, я ходив в воєнкомат, ну, таке взяли в тероборону, да, сидіти на раціях, коротше. Я посидів, посидів, ну, ніякого допомоги, в принципі, не бачив, що я зробив. Ну, і я вирішив далі. Приїхав побратим, я раніше, ну, займався машинами, і він приїхав, треба було радіатора йому поладити, і він вже служив на даний момент, створювалась тоді, ну, 46-та бригада. Ну, і він там був, і я спитав нього, між прочим, ми так поговорили, пили каву. Він каже, дай йому попитати. Він попитав. На другий день він каже, собирай вещи, поїхав. Все, я зібрав і поїхав. Дружині сказав, що поїхав в Київ на роботу. Потім вже пройшло місяць-два, тоді вже признався, що.
Різноманітні БПЛА, тобто безпілотні літальні апарати, вже давно стали обов'язковою складовою сучасного поля бою. Морські дрони взагалі виявилися сенсацією, буквально поставивши на коліна, а точніше відправивши на дно ядро російського Чорноморського флоту. Ба більше, нещодавно дрони почали застосовувати навіть як засоби протиповітряної оборони, знищуючи за допомогою їх ворожі вертольоти. І загалом немає нічого дивного в тім, що наземні безпілотні комплекси також знайшли свою нішу. Сапери 80-ї Галицької бригади вже тривалий час використовують наземну роботизовану платформу, яка призначена для мінування ділянок протитанковими мінами. А також може бути застосована як дрон «Камікадзе». За словами львівських саперів-десантників, платформа допомагає виконувати складну роботу поблизу ворожих позицій із мінімальним ризиком для життя. І що не менш важливо, цей дрон є цілком українською розробкою.
І він заїхав собі, зробив роботу, тихенький, маленький собі жучок. Що зробив і поїхав. І люди не йдуть пішком, не бачить ворог їх в пташки, ага, йдуть сапери з мінами, все. Туди сразу 120 і пішла жара. Ефективність цього комплексу наразі є тим, що можна ним мінувати, от міні-шлагбауми встановлювати. Мінується де вдень, і ворог цього, як би сказати, не бачить, як ми мінуємо, він бачить потім вже наслідки. Як то кажуть, наїжджає і він вже бачить наслідки.
Для вас, як для сапера, не зачіпає ваші якісь професійні почуття, що зараз от в такій війні вашу роботу заміняють роботи?
Я скажу, як, не зацепає, тому що він зберігає мені життя. Ну, процент збереження мого життя на високому рівні.
Хвилинка історії. У процесі реформування і оновлення Збройних сил України у червні 2004 року розпочався перехід на тривидову структуру, де є сухопутні війська, військово-морські сили та повітряні сили. А отже цього року сучасні повітряні сили ЗСУ відсвяткували свій 20-річний ювілей.
І якщо, так би мовити, дитинство та підлітковий вік цього роду військ минули у відносно спокійній атмосфері, то з початком Великої війни повітряні сили як такі та сили ППО як елемент повітряних сил про себе заявили дуже гучно. Нині битва за небо триває. Буквально щодня РФ атакує українську територію бомбами та ракетами. Пліч-опліч з протиповітряною обороною усіх сил оборони України повітряні сили відбивають ці удари та завдають ударів у відповідь. За 2,5 роки Великої війни повітряні сили знищили понад 8 тисяч повітряних цілей ворога. Це сотні літаків і вертольотів, тисячі крилатих ракет і безпілотників. Тобто продемонстрували високу ефективність та врятували сотні тисяч життів. А зважаючи на чисельне співвідношення з армією супротивника, то просто створили диво. Але дива самі собою не трапляються. За кожною подією стоять люди. У період повномасштабної війни за особисту мужність і самовідданість, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, 4475 військовослужбовців повітряних сил були відзначені державними нагородами. 47 з них стали героями України, 25, на жаль, посмертно. На офіційній YouTube-сторінці повітряних сил було опубліковане привітання військовослужбовців та ветеранів повітряних сил із 20-ю річницею. І думаю, ніхто з глядачів не буде проти, якщо ми всі до нього доєднаємось. Армія – це певною мірою велика корпорація. Вона має свою раду директорів, свій бек-офіс, свої склади, своє, так би мовити, виробництво і навіть своє медіа. А отже, місце і робота в армії знайдуться абсолютно для будь-якого спеціаліста. Окрім того, варто пам'ятати, що спричинені війною економічні проблеми в країні зробили військо на додачу до всього ще й найнадійнішим роботодавцем. Але в контексті огляду офіційного відео ми розглядаємо армію насамперед як виробника цифрового контенту. Зважаючи на поточні події, армія є водночас і ньюзмейкером, тобто такою організацією, яка новини створює.
Тож уже традиційно, нагадую, це не фінал і далі буде. Але це точно не хіт-парад, бо якість роботи нашого війська передусім оцінює противник. Це огляд офіційного мілітарного відео. Як завжди нагадую, від вас треба вподобайка, підписка на канал і бажано, щоб ви розповіли про цю програму своїм друзям. Хто зна, може вже завтра саме ви будете вже не глядачем, а героєм цієї програми. І ваш свідомий вибір надихатиме інших. Зустрінемось наступного тижня. До побачення.